Кількасот людей загалом зібрав мирний мітинг на площі Перемоги перед мерією. Розпочали ділитися наболілим ще до призначеного часу. Мер із почетом з'явились пунктуально за хвилину до п'ятої. Основний посил виступу – головне, щоб усе було спокійно. А завтра сесія у міському палаці культури.
Для мене сьогодні дуже важливо, щоб в нашому місті був спокій, був мир. Сьогодні я підписав розпорядження про скликання позачергової сесії міської ради завтра о 10-й годині, на якій ми розглянемо питання, те, яке сьогодні стоїть перед кожною людиною. Питання суспільно-політичної обстановки в нашій країні.
Опісля виступу міському голові запропонували усе ж таки залишитись з народом і послухати, про що той народ йому скаже віч-навіч. Народ з мера ж і почав.
Можна розмовляти за спокій в Україні, можна розмовляти дуже багато за спокій в Кременчуці. Пану Бабаєву можна розмовляти. Його діти, його сім'я безпечні. 90% людей наших, 97% кременчужан в злиднях. Людина не знає, який садик туди дитину пристроїти, які гроші треба платити, щоб та дитина нормально розвивалася, нормально росла і то. Пан Бабаєв каже, спокій, спокій, люди в місті спокій. Який може бути спокій робочої людини, пан Бабаєв, з вами? А? Привладна влада, купуючи для себе все, що вона хоче, купуючи, маючи все при собі. Унітази кінчаються все на світі, да? Закордонних статків в них, які великі закордонних тримають в банках свої статки, все. Ви, пан Бабаєв, кажете, спокій, а? Я зрозумів вас, що ви кажете, у вас є алібі, красиве місто, чисті, чисті вулиці, світло. А як люди живуть прості, ви цього не знаєте. Чи не хочете знати, пан Бабаєв?
Далі промовці закликали говорити усе ж більше про ситуацію в Україні, про стан ледь не громадянської війни, про жалобу по загиблих. Зазначили, що жалоба у серцях українців ще звідучора. Висловили співчуття рідним і близьким загиблого кременчужанина. До такого стану в Україні деякою мірою причетні і ми своєю лояльністю і всепрощенням, зазначила далі активістка Ніна Дашко.
Свідомо чи несвідомо, своїми діями чи бездіяльністю ми закрили очі на Межигір'я, ми закрили очі на здачу Севастополя, ми закрили очі, коли садили опозиціонерів, ми засоромились, коли Табачник обізвав 7 мільйонів галичан виродками, ми терпіли, коли Азаров сказав: "Да пошли вы". А безкарність породжує монстрів, ми самі з вами своїм терпінням і рабством породили цих монстрів. Я хочу запитати міліцію, прокуратуру і закликати, кому ви служите, нам чи злочинному режиму.
Очільник свободівців повідав зібранню, із чого ж починалися трагічні криваві події. Він саме був у Києві.
О 9 ранку ми зібралися біля Маріїнського палацу. Це був виключно мирна хода, виключно мирний мітинг.
О 9 годині 10 хвилин за спин Беркуту тітушками полетіло каміння, полетіла заточена арматура. Це тривало 20 хвилин. Звичайно, люди терпіти не змогли. Почали брати бруківку і кидати в сторону. Буквально через 2 хвилини пішли шумові гранати і сльозогінний газ. На кришах, в під'їздах повно було. Ну, я перший раз в житті побачив беркутівців з татуїровками хрестів на руках. Які це беркутівці? Це не Беркут. Це передіті у форму злочинці.
Місцеві обранці далі намагалися запевнити присутніх, що та сесія під відкритим небом, з якої вийшов великий пшик, усе ж таки була корисною. Про бажання мера і громадськості Кременчука відставки президента тоді усі дізналися з бігучого рядка на п'ятому каналі.
Ви пам'ятаєте, не так давно була сесія міської ради під просто небом, яка відбулася, да? Де ми вимагали і ми прийняли рішення про відставку президента, про відставку уряду, про покарання злочинців, про Захарченка і таке інше. Тепер слухайте, не прокурор, а суд скасував. Чому скасував суд? Ганьба, звичайно, суду. Але надважливо те, що бігуча строка по п'ятому каналу пробігла. І там було написано: місто Кременчук підтримує Майдан.
За годину виступів і обурень висказано було багато. Адвокатів для президента тут не знайшлося. Усіх, хто, можливо, може сказати щось на його захист, запросили завтра о 10-й на позачергову сесію у міський палац культури. Далі заспівали гімн, вишикувались колоною і рушили традиційно до меморіального каменю жертвам сталінських репресій. Ще раз вшанувати загиблих на Майдані.